І ми запрошуємо на сцену загальноосвітню школу число п'ятнадцять, спеціалізовану загальноосвітню школу число п'ятнадцять. Зустрічайте, погляньте, вони, до речі, для того, щоб порадувати рівнян, е, учасники цього, цієї школи навіть роздягнулися, а це героїчний вчинок. Але я думаю, що ми їх зігріємо своїми оплесками, своїм теплом, теплом своїх сердець. Побажаємо гарного успіху нашим артистам.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і, ступаючи усюди, звістку радісну несемо.
Що цієї ночі зоря засіяла.
Шлях до стаєнки нам показала.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що у вертепі у яскині Божий син родився нині.
Ха-ха! Дурна то є забава, немає Бога, тільки зваба, тільки мастацький каламбур. Сюди, хочеш, я кращий кредитор. В заставу хочу не валюту, грошенята, а душу маціпуську сюди віддати. За неї вам і пиво, і ковбаси, і голудівку, і грошей, хоч бочку кваси, тільки сюди, сюди її маленьку. Процентом буде хоч куди.
Ось тобі нечиста сило! Ми тебе тут не просили. Зникни геть із світу цього. Тут немає більше злого. Бо предивна я новина, діва сина породила.
Наче небо отверзло уста, і божественний спів з нього злинув про спасіння, про добру новину, про народження Спаса Христа.
Мир вам, люди! Ми з далеких доріг, чужеземних сторін, залишили палати.
І царя йдем вітати, із дарами оцими для святої дитини.
Guten Morgen, я до вас. Бачу в самий добрий час. Ой-ой-ой, скільки тут люду, буду торги, много цуду. Що куплю, а що уторгую, а що треба, я продам, бо я маю файний крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиде, не потребуємо. Ми тут зібрались Месію вітати, що народився, щоб світ врятувати.
Мошку? Хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасіння в Бога просять.
О, панов'є, дармо ждати, прийде Ірод всіх за грати, демократов, демагогов, ібо так угодно Богу.
Ні, такого вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Ой-ой-ой, що то за крик? Ліпше йдіть десь на музики, потанцюйте, поспівайте, словом трохи жару дайте.
Василева мати пішла щедрувати.
Щедрий вечор, святий вечор, добрим людям на здоров'я.
Пішла щедрувати, грошей заробляти. Щедрий вечор, святий вечор, добрим людям на здоров'я. Грошей заробляти, ризи купувати. Щедрий вечор, святий вечор, добрим людям на здоров'я. Зібрала на ризи, та й на золотії. Щедрий вечор, святий вечор, добрим людям на здоров'я. А у тії ризи Христос увібрався. Щедрий вечор, святий вечор, добрим людям на здоров'я. Христос увібрався, на службу зібрався. Щедрий вечор, святий вечор, добрим людям на здоров'я. А перша я служба, святе є Рождество. Щедрий вечор, святий вечор, добрим людям на здоров'я. А друга я служба святого Василя. Щедрий вечор, святий вечор, добрим людям на здоров'я. А третя я служба, святе Водохреще. Щедрий вечор, святий вечор, добрим людям на здоров'я.
Що то за пусті балачки? Не смішіть мою качку. Чи не ліпше в корчму піти, відпочити, закусити, ще й горілочки хильнути, та й про клопоти забути.
Ні, козацькі вольні діти більш не хочуть в корчмі пити. Допилась же Україна, вкрита соромом руїна.
Де народ про край не дбає, а краде і пропиває, там зростають хворі діти, що не знають, де подітись.
Як холоп не буде пити, з чого мошко має жити?
Цар Ірод з воїнами йдуть, хай до землі всі падуть.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Володарю землі і неба, тут усі проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я є цар понад царями, чи так, мошку?
Так, так, ясніший царю. Саро, кумцує. <clears throat> Страшно, Саро, все сказати. Треба, мабуть, нам тікати.
Тихо, дурню! Хочеш злото? Лізь до самого болота. Маєм царю новину. Сип нам золота. Ну-ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Поступили царю такі вісті, такі вісті, що цар світу народився у Вифлеємі місті.
Що нам злото не дасте?
Що за цар, що він плете?
Царю! Мій царю, кажуть, є новина, що породила діва сина, Месію наче, царя світу, обіцяного в заповіті.
Ха-ха, зуміли розсмішити.
Комусь тут во не жити.
Хто? Що? Месія? Цар родився? Чи ти, може, помилився? Тож зараз же, мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Ми, царі зі сходу,
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мої люди іздавен пророкували по народу, що має народитись Божий син. Ось як зірка засіяла, я кинув все, і ось я тут, туди, де чудо диво стало.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах та лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос се народив. Тож я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар грецького народу. Я не боюсь нічого зробити. Мій народ по морю гуляє і бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. І я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а назад вертатимете, сюди поверніться, бо вклонитись йому у мене велика потреба. Я один цар тут, володар всього краю, царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Перебийте всю дітвору без пощади, без розбору, кожен хлопець до двох літ хай загине, так зробить.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо в цей час.
І мале дитя в яскині мужите, мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною. Готова я усіх стесать косою.
О, смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси того, що в вертепі народився, з пречистою воплотився. Гей, солдати мої вірні.
Я тут, царю.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо безкарно не пройде, і ніщо не зникає, і над катом кожним меч долі звисає. Хоч діток ти вбив, свою душу загубив. Тож знай, що Месія не вмер, він живий. Ось тобі новина, межи дітьми не вбито Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? О, смерте, смерте моя мила, ти завжди мені служила. Ти...
Прилинь, махни косою раз і вдруге, нехай не будуть в світі добрі люди.
Ого-го, ні, синку, їх нам не здолати. Ходім зі мною в темряві і вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Ух, пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, поки дійшов сюди. О, отут я чую грішну душу і з собою в пекло взяти мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
О смерте, о смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай заздрості й злоби згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаймо і славу вовіки йому заспіваймо. Зіронька ясна на небі сяє, вас новим роком вона вітає, щедрий вечір, добрий вечір. Ми посіваєм, щастя бажаєм, щастя, здоров'я і урожаю, щедрий вечір, добрий вечір. Радо святкуйте, много вам життя, многії літа, многії літа, щедрий вечір, добрий вечір.
Я віншую вас, як жид, хай ся гріш у вас держить. Хай ся кури вам несуть, хай яйце знесе когут, хай сі доє молоко від корови і від бико. А за тую віншину дайте щось, бо я вже йду.
Я віншую, як жидівка, хай буде у вас горілка, як горілки у вас нема, то купіть собі вина.
Досить, жиде, брехати, лахмани пускати. Мусиш на наше свято хоч раз заколядувати.
Капітулювати? А хто за ті інтереси буде доляри давати? А, пішов я та й колядувати. Ступив я до чужої хати, а там їли, попивали і мені ніц не давали. Бідний я, бідний я.
Вашого двора не минаємо, святий вечоре, ми вашу хату
Величаємо, святий вечоре, відкривай двері, накривай столи, святий вечоре, кладіть на столи з маком пироги, святий вечоре, з маком пироги, кварту горілки, святий вечоре, чи так, чи не так, ще й грошей п'ятак, святий вечоре, жартуй, не жартуй, а грошей готуй, святий вечоре, за цим словом дай грошей готуй, святий вечоре, а за цим словом дай бувай здоров, святий вечор!
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм, щастя долі цьому дому щиро ми бажаєм.
Віншую вас, пане господарю, святами святими, Богоявленням святим, що вам Бог дав дочекати і щасливо провести до Нового року. Від Нового року до Воскресіння, від Воскресіння до Вознесення, від Вознесення до Святого Духа, від Святого Духа до ста літ, поки вам пан Бог созначить вік. Зичу, віншую посполу, хто є в тім домі. Слава Ісусу Христу!
Зачарована сумна, засинає долина у неба на руках. Ми на березі ріки, б'ються хвилями роки, то є ріка життя. Пам'ять берегом іде, але хто її знайде і хто згадає знов. І коли не було нас, але ангел перший раз подарував любов.
Ой, летів голуб, синєє море, ой, дай Бог, радив радоньку, кого море послать, ой, дай Бог.
Ми не янголи святі, але струни золоті у душах не мовчать. Про кохання і вогонь, що бажаємо його, співає нам печаль. Доля згадує про нас, і на скронях сивина, неначе білий сніг. І віків старовина, наче пісня неземна, приходить у вісні.
Ой, летів голуб, синєє море, ой, дай Бог, радив радоньку.